Відводимо руки назад. Отак. В зворотному напрямку. І головне, щоб коліна були трохи зігнуті. Тепер руки. Невеликі кола. Мета цих вправ трохи прискорити пульс. І трохи попотіти. В зворотному напрямку. Ми, перекладачі, багато сидимо перед екранами, сидимо в будці багато, без рухів. А тепер дивіться, гра руками. Відкриваю, піднімаю, відкриваю, піднімаю. А тепер ще швидше. Стежте за руками. Добре, а тепер міняється. Відкриваємо і закриваємо ліктями. І треба, щоб лікті залишалися на одній лінії. Тепер великі кола руками. 6, 7 і ще один. Міняємо напрямок. 6, 7, 8. Відкриваємо грудну клітину. Вухо до плеча. 10 разів. А тепер кажу ні. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер кажу так. І піднімаю підборіддя. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер стегна. Міняємо напрямок. Тепер по боках, напружуючи при цьому живіт. 8, 9, 10. Тепер згинаємо, розгинаємо коліна. 6, 7, 8, 9 і 10. Тепер ще трохи активного розігріву. Подумки рахуємо 10 секунд. А зараз вперед. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відкриваємо. 7, 8, 9, 10. Міняємо. Це частина аеробіки.
Присідання. І руки на рівні плечей тримаємо. 7, 8, 9, 10. Тепер плескаємо по п'ятці. А тепер назовні. 7, 8, 9, 10. А тепер ще швидше рух, що я називаю самба. І на 10 секунді стрибок догори. Стрибок. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стрибок. Відновлюємо дихання. Добре. Тепер переходимо до вправ. Перша вправа.